Привіт всім! З вами Дракулаура, і це мій відеоблог, на якому я буду розпаковувати ось цю посилочку, на якій написано Дракулаура. В цій посилці зараз ви побачите, що є. Ось я відкрила посилку. Зараз ось така у мене посилочка, правда цікава ж. Зараз я покажу першу іграшку. Це іграшка Барбариска. Це, цього ведмедика я чекала. Ой, це мавпочка, точно, це ж Бар... Барбара, мавпочка. Вона дуже гарна, правда ж? Я її чекала вже чотири роки, та мій дядько виконав е, моє бажання. Це від мого дядька приїхала посилка. Наступне, що я тут бачу, що ви тут бачите, це ось такі от духи з запахом лаванди. Дуже-дуже витонч... для витончених королев. Камінь, який читає. А, камінь, який читає думки. Це е, спеціальний камінь для справжньої королівської особи. Заколка квіточка. Ось така вона цікава. Дуже її люблю. А от подібна туш. Тут є дзеркальце і три кольори туш. Мої найулюбленіші комікси. Самі найулюбленіші. Ось, подивіться, які вони красиві. Ось так, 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 так тут цікаво. Це частина перша, там ще є друга і третя. Найголовніший подарунок — це планшет. Правда, гарний. Apple. На цьому моє відео закінчилося, але дивіться ще наступну розпаковку ем, іншої посилки, яка прийде на наступному тижні. Чекайте нових відеоблогів і всякого такого. Ваша улюблена Дракулаура і всі речі, що прийшли до неї недавно. Па-па! Усім bye-bye!